Через цю помилку, яку ти допускаєш, в тебе не виходить накачати велику та об'ємну спину. Працюючи тренером, я частенько бачу, як люди допускають цю помилку, тому що вони самі не розуміють, що вони роблять. І ця помилка – це станова тяга, особливо на початку тренування як основна вправа для спини. Станова тяга – це базовий рух в паверліфтингу. Але паверліфтинг і бодібілдинг, коли ми будуємо велику спину, це різне. Ти занадто багато часу та зусиль віддаєш становій тязі, що в свою чергу призводить до того, що в тебе не вистачає сил якісно зробити вертикальні та горизонтальні тяги, які будуть давати твоїй спині основний об'єм. Станова тяга може бути хорошим варіантом для прокачки низу тіла або нижньої частини спини, тобто попереку, але для цього є гіперекстензія. Тому подумай, що тобі важливіше – багато піднімати в становій, чи ти хочеш накачати велику широку спину. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.